Три факапи, яких ти можеш уникнути при першому сходженні на Говерлу. І, до речі, ще й гроші зекономити. Підписуйся, щоб не загубити це відео і дізнатись більше про подорожі Україною. Перше – це проплачувати гіда. Якщо ти новачок, то швидше за все йдеш на Говерлу в сезон і швидше за все з бази Заросляк синім або зеленим маршрутом. Ці треки не потребують особливого мистецтва орієнтування. Достатньо джі пі ес-навігатора і йти по стежці, не лізти, не зрізати напрямок, не скорочувати лісом, йти просто по стежці, вийдеш на гору. А от що тобі справді потрібно, це контакти рятівників. Друге, дістатись з траси до бази Заросляк краще всього на трансфері. Не їдь туди своєю автівкою, навіть якщо у тебе суперрозумна Тесла, яка бачить все, навіть привидів, і навіть якщо у тебе беха. Повір мені, там не просто хуйова дорога, там хуйня, а не дорога. Краще за все заплатити тисячу гривень перевізнику з Ворохти або двісті п'ятдесят гривень з людини, такий прайс був у дві тисячі двадцять четвертому році, ніж потім викидати купу бабок на